Тобто, якщо ви прожили, наприклад, 26 років, то офіційно ви вже лампу пережили. А якщо у вас прорвалась подушка, то треба зачекати ще 8 років вам, бо вам держава не дозволяє нову подушку. Так виходить. Ось такі норми. І це не вигадка, а це дані з урядових таблиць, якими користуються при розрахунках. Ось так розрахували. І ось нарешті нардеп Данило Гетманцев каже: ми оновимо підхід, бо старі оці норми з минулого століття, їх треба переглянути. І вони планують підняти прожитковий мінімум з 3209 гривень до 8196 гривень. Звучить дуже красиво, так? Оці цифри, якщо порівняти. Але давайте чесно, що таке 8 тисяч сьогодні? Що це? Оренда мінус 6-7 тисяч. Якщо кажемо про продукти, хліб, молоко, ліки, мінус ще решта. І все. Життя закінчилося 15 числа. І це навіть не прожитковий мінімум, це мінімум виживання. Мінімум виживання. Оці цифри. Якщо от дуже ретельно так подумати над цією ситуацією, то проблема не тільки в оцих цифрах, про які ми зараз кажемо. Проблема в тому, як держава бачить людину. Вона її так бачить. Якщо в розрахунках життя українця оцінюють у подушку на 15 років, то треба уважно зауважити, що не просто подушку, а на 15 років подушку. Значить, людину давно перестали бачити як цінність. Тобто людину не цінують. Що таке одна подушка на 15 років?